Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Жінки Вінниці у 1917-1921 роках». Поговоримо з нашою гостею, це Руслана Бойко, співробітниця музею Вінниці. Доброго дня, пані Руслано.
Добрий день.
Тему жіноцтва. Ось ми з вами говорили перед ефіром, буквально вчора, наскільки важко досліджувати тему жіноцтва. Наскільки я зрозуміла, її набагато важче досліджувати, ніж чоловіків. Тобто про чоловіків багато інформації зберіглося в архівах, а про жінок мало?
Дякую за запитання. Насправді, це питання можна дуже довго обговорювати. Якщо говорити коротко, то історичний факт, він підтверджений лише тоді, коли є документ. Щодо жіноцтва, тут історія трішечки ускладнена через те, що ми дуже довго жили в такому патріархальному світі, де чоловіків досліджували набагато більше, а особливо в темі Української революції 17-21 років, то це більше пов'язане з мілітарикою, на перший погляд стереотипно.
Ближче до мікрофону.
А мілітарика у нас з чим асоціюється в першу чергу з чоловіками.
Чоловікам.
Так. Хоча насправді це було взагалі не так. Через те, що збережено мало якихось документальних даних про жінок, через те їх досліджували мало. Насправді основними джерелами, які розповідають про жінок в цей період історії, є спогади. Спогади їхніх, скажімо так, людей, які брали участь з ними в боях, їхніх побратимів, сьогодні можемо вжити такий термін, і, в принципі, це все.
Угу. Тобто не так багато, скажімо, інформації, як мало бути.
Так.
І знову-таки про деяких жінок ось хотілося б сьогодні розповісти. Харитина Пекарчук. Я не думаю, що це ім'я взагалі відомо, скажімо, широкому загалу. Справжнє ім'я цієї жінки – це Тіна Ізбицька. Народилася вона у Сімферополі, проживала певний час, деякий час у Вінниці. Українська військова, хорунжа армії УНР, перша жінка, яка отримала українську державну нагороду у ХХ столітті. Це жетон ордена Залізного Хреста номер 1, хрест Симона Петлюри. За що вона була нагороджена цими нагородами?
Харитина Пекарчук. Тут, напевно, необхідно почати з того, що вона була не українкою за походженням. Вона походила з польської родини, але тут є нюанс. Це була заможна польська родина, яка володіла садами і дуже великими виноградниками в Криму. І зрозуміло, що в таких родинах наймалися люди, скажімо так, на срок. Люди наймалися безпосередньо українці, звичайні селяни і селянки, які працювали В такому просторі інтелігенції, але займалися звичайними господарськими справами. З Харитиною Пекарчук тут цікава ситуація, тому що вона все своє дитинство вона провела серед цих селян. Вона слухала, як вони співають. Навіть в її спогадах написано про те, що коли вона чула пісні українські, вона забувала про все, навіть про їжу і цукорки, як вона писала. Їй хотілося слухати і перебувати в цьому просторі якомога довше. Таким чином формується її національна свідомість, хоча це відбувалося поступово, але це був такий перший проміжний етап. Далі, що відбувається цікаве, те, що вона навчалася в приватній школі для шляхетних дівчат. Зрозуміло, який це був простір, зрозуміло, які там були викладачі. Але до її рук несподівано за допомогою її дядька потрапляє Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Вона вчила ці вірші, і в один період вона наважилась читати їх і декламувати своїм однокласницям, за що вона отримала дуже сувору догану, і її відсторонили від навчання, як казали, за те, що вона читала ці вірші так званою мужицькою мовою, українською мовою, яка на той час взагалі не була прийнята, і стан української мови тогочасний був дуже-дуже, ну, грубо кажучи, поганий в її сприйнятті. Насправді, таким проміжним і переломним періодом, який стався в її свідомості, національній свідомості, це було під час проведення Шевченківського свята. Такий собі похід демонстрації, який відбувався у Сімферополі. Тут найцікавіше те, що в цьому поході взяло участь понад десятки тисяч. Спочатку колону возголовлювали військові, які несли українські стяги, проходили містами, вулицями Сімферополя, а позаду них їхали вози з українською молоддю, хлопцями і дівчатами. Причому ці молоді люди були не лише місцеві, а й оті люди з найму. Вони сиділи в віночках, вони сиділи в вишиваних сорочках. І це вперше, коли в Сімферополі молодь усвідомила свою приналежність до українства. Це була якраз таки прояв цього усвідомлення національної приналежності. І після цього Харитина Пекарчук зрозуміла, що все, далі немає як залишатися в такому звичайному житті, потрібно йти кудись далі, йти далі на фронт. І постає дуже важке питання, як про це повідомити своїй матері? Бо жінка у війську, навіть сьогодні, повертаючись до сьогоднішніх реалій, дуже часто жінки-військовослужбовці, вони стикаються з дискримінацією. Про них дуже часто говорять різні дурниці, що, ну, я не буду це проговорювати, бо, я думаю, ми знаємо, про що йде мова.
А тут така ситуація. Харитина Пекарчук, вона не мала часу підготовити свою маму, вона просто її поставила перед фактом, обстригла свої коси, вдягнула однострій і приєдналася до військової частини. Її мати отримала дуже важкий удар, але тим не менш Харитини не було часу, їй потрібно було вирушати, бо її частина вже відправлялася з Сімферополя. От з цього часу і почалася військова служба Харитини Пекарчук в українському війську.
А все-таки за що вона отримала нагороди?
За що отримала нагороди? Нагороди вона отримала безпосередньо за участь у зимовому поході армії УНР, першому. На той час вона взяла участь в усіх важких боях. Вона займалася, скажімо так, евакуацією поранених. Вона рятувала своїх однополчан і побратимів, але найстрашніше те, що вона побувала в так званому трикутнику смерті і отримала дуже важке поранення в живіт, внаслідок цього контузію. І до закінчення зимового походу вона вже не могла пересуватися самостійно. Але вона не могла пересуватися самостійно, вона стала людиною з інвалідністю. І в 20-х роках минулого століття армію УНР їх, скажімо так, переміщають у польські табори, табори для військовополонених, звідки Харитина Пекарчук зі своїм чоловіком втікає. Але тут така ситуація, вона була людиною з інвалідністю, і потрібно було якось працювати, а зважаючи на той факт, що вона була біженкою, працювати легально вона не могла. Вона відправляється на роботу в гори, де їй на висоті понад 1000 метрів потрібно було спилювати дерева. Причому складність полягала в тому, що її чоловік захворів, і виконувати цю роботу він не міг. Вона виконувала роботу за двох, не маючи та.
А тут я просто часу не так багато, хотілося б ще про деяких жінок поговорити, але просто я знаю, що з 1941 року у грудні Харитина Пекарчук переїхала з чоловіком до Вінниці, де організувала і очолила організацію «Жіноча служба України». От буквально декілька слів, що це була за організація.
Це було товариство від жінок для жінок, грубо кажучи. Вони займалися соціальними питаннями, серед яких влаштування, грубо кажучи, життя для жінок політичних в'язнів, потім надання їм місця роботи і найбанальніше допомоги діткам. Вони влаштовували дитячі садочки і займалися допомогою жінкам з дітками.
Угу. Я нагадаю, що це ми говорили про Харитину Пекарчук, це українська військова хорунжа армії УНР і перша жінка, яка отримала українську державну нагороду у ХХ столітті. Це жетон ордена Залізного хреста номер 1 і хрест Симона Петлюри. Є ще одна вінничанка, доволі цікава, скажімо, біографія. Вона народилася у Вінниці, ця жінка.
Юзефа Йосипина, у заміжжі Лісогор, є ще деякі, ну, скажімо, варіанти її прізвища, але, власне, Юзефа Лісогор більше по інтернету можна знайти під таким. Полька, народилася у Вінниці, учасниця другого зимового походу, врятувала від полону важко пораненого чоловіка, полковника Степана Лисогора і кількох козаків. Юзефа або Йосипина вміло організувала оборону від переслідування будьонівців після трагічного бою під селом Малими Міньками і врешті на санках відірвалась від погоні. А чим відома ще ця жінка?
Насправді, в документах і джерелах, які збережені на сьогодні і висвітлені, оце єдиний момент з біографії, який відомий. Ну, крім того, зрозуміло, що вона займалася ще обов'язками сестри жалібниці. Взагалі, офіційно жінки в армії УНР, вони займали посади лише сестер-жалібниць. Якщо говорити коротко, чим вони займалися, це варіювання від такої медичної сестри, яка була як допомога штатному лікарю, і до обов'язків сестри милосердя, тобто людина, яка опікувалась душевним станом хворих. Але тут ще момент, що, незважаючи на те, що з кінця 19-го до початку 20-го століття, хоча жінки й виборювали право на освіту, вони не мали права ставати повноцінними лікарками. Вони могли бути лише помічницями. От Юзефа Лисогор починала свою діяльність у війську безпосередньо як сестра-жалібниця, яка вступила в Немирівський полк. Але тут ще питання. Початок її військової діяльності починався безпосередньо так, але після того, як вона вступила в шлюб з своїм чоловіком, полковником Лисогором, вона змінює фартушок сестри жалібниці на багнет і рушницю. Чому? Тому що військові дії, вони були дуже жорстокі. І дуже часто так траплялося, коли жінки, сестри жалібниці, вони ставали повноцінними воячками. Саме так сталося з Йосипиною Лисогор, але вона змінювала свою діяльність по декілька разів. Тобто спочатку це сестра-жалібниця, потім це воячка, потім знову сестра-жалібниця. І, до речі, свого чоловіка вона врятувала декілька разів. Перший раз це було під Бершаддю у 1919 році, коли він зазнав серйозне поранення, але Йосипина винесла його з-під шаленого обстрілу. А другий раз це якраз таки в 20-х роках, 21-му, коли вона на санках врятувала не лише свого чоловіка, а й тих козаків, які входили до складу полку. Причому тут цікава ситуація в тому, що Юзефа, вона стала ініціаторкою. Ініціаторкою в чому? Коли винеслися санки з Малих Міньок, за ними одразу погналася червона кіннота.
Йосипина розуміла, що це може закінчитися дуже печально. Чому? Тому що коні на той час вони були дуже цінні, максимально цінні. Втратити коня – це значило втратити можливість пересування далі, а значить померти. Вона зупинила санки, наказала всім козакам злізти з них, лягти поруч з ними і з коліна стріляти в більшовиків. Причому перший постріл вона зробила сама. І перший постріл прийшовся в коня більшовика. Кінь упав і почав борсатися. Це збило з пантелику більшовиків, вони трішечки дезорієнтувалися. Потім після цього першого пострілу Йосипини пролунали постріли інших козаків армії УНР. Таким чином вони стріляли, і тут починається цікаве. Чому? Тому що більшовики почали виголошувати йому відповідь. З вашого дозволу я процитую російською мовою. «Товарищи, не стреляйте, советская власть всех милует». Хоча ми знаємо, яким чином вона милує. Але ніхто на це не відреагував. Поки вони були дезорієнтовані, більшовики, Йосипина рушила з санками і з козаками далі. Ці постріли продовжувалися, зупинялися, стріляли, зупинялися, стріляли, і це відбувалося до того часу, поки не наступила вечірня пора, поки не почало сутеніти. Лише тоді Йосипині вдалося відірватися повністю.
Ну, я ще процитую знову такі її спогади. Я тримала у руці револьвер з наведеним курком, прийняла тверде рішення, що ні мене, ні чоловіка більшовики свої руки не дістануть. Кінець цитати. І переходимо до іншої жінки, це Софія Русова, українська педагогиня-просвітителька, письменниця, одна з організаторок фемінізму в Україні. І певний час вона теж проживала у Вінниці. А чим вона займалася? У Вінниці, маю на увазі.
У Вінниці. Насправді життя Софії Русової можна описати її ж цитатою. «Життя – це боротьба, а боротьба – це і є справжнє життя». Вся нитка оцього життя Софії Русової, вона поєднується і проходить через педагогічну діяльність. Тут хочеться повернутися до сторінок її біографії, тому що вона була знайома з низкою української інтелігенції, представників української інтелігенції, серед яких був композитор Микола Лисенко. І тут відомо те, що він казав, що в Софії Русової був талант не лише до педагогічної діяльності, а й до мистецтва, до музичної діяльності. В неї був неймовірний слух, і вона грала на музичному інструменті. Він їй рекомендував вступити в консерваторію, але вона відмовилась. Вона вирішила пов'язати своє життя з педагогічною діяльністю, бо вважала, що це важливіше для її країни. Причому Софія Русова, вона ж теж не була українкою. Вона походила з шведсько-французької сім'ї, але українкою вона була не за походженням, а за станом її душі і за її діяльністю, тому що за все своє життя її арештовували 5 разів. Вперше це відбулося у її 25 років і продовжувалось майже до закінчення її життя. Причому це відбувалося якраз таки за її проукраїнську позицію і за її діяльність.
Тут ще я додам, що восени 1932 року Софія Русова звернулася із закликом до світової спільноти допомогти голодній Україні. Посилаючись на публікації в більшовицьких газетах, це «Пролетарська правда», «Радянське село», «Комсомолець України», «Пролетар», «Робочий», «Пролетар-комуніст», Русова закликала організації Жіночого Хреста стати на захист голодуючих українців. Ну, можна згадати, що в цей час голод взагалі замовчувався. Для нас це нібито і звичайно, коли, ну, з таким закликом, але ми можемо згадати взагалі цю історію, коли про голод не говорили, було заборонено, і навіть дехто з людей, скажімо, поплатився життям за те, що взагалі цю інформацію оприлюднив. А ось тут.
Взагалі, момент з Голодомором 32-33 років, ну, нам відомо, що це замовчувалося, як ви це сказали, а особливо в ті роки висвітлювати ці події на загал, через це можна було поплатитися власним життям. Софія Русова, вона взагалі дуже переймалася темою українства, не лише тема Голодомору пролягає ниткою через її життя, а й тема української мови, до чого я теж хочу повернутися, тому що, повертаючись ще трішечки більше, ніж на 20 років назад, після того, як сталася лютнева революція в Російській імперії, внаслідок якої монархія впала, Софія Русова починає свою діяльність якраз таки в сфері мови. Вона насмілюється видати український буквар. На той час українська мова, 1905-6 роки, коли українську мову постійно принижували, ущемлювали. За це теж можна було поплатитися життям, насправді. І постійно, скажімо так, продвигаючи ось цю ідею українськості, її якраз таки й переслідували, за що я зазначала раніше.
Ну, я тут ще додам, що 2005 року Міністерство освіти і науки України запровадило нагрудний знак Софія Русова. Ним нагороджують наукових, науково-педагогічних, педагогічних працівників і працівниць за значні особисті успіхи у галузі дошкільної та позашкільної освіти. Ну і буквально нам залишається дві хвилинки. Остання жінка історія на сьогодні – це Тетяна Кошиць. Вона народилася у Вінниці. Це українська громадська діячка, співачка, диригентка, етнографка. Народилася вона у Вінниці у родині вчителя Омеляна і Параскевія Георгіївських. Після завершення гімназії у Вінниці вступила на вищі жіночі курси при Київському університеті. А чим відома ця жінка? Ну, буквально 2 хвилинки у нас залишається.
Тетяна Кошиць, вона стала голосом серця української музики. Чому? Тому що станом на 1919 рік виникає потреба у заснуванні групи, яка брала участь у культурній дипломатії. Тому що після Першої світової війни, після заснування української держави, їй необхідні були союзники. І якраз таки культурна дипломатія могла стати оцим рупором.
Виникає потреба заснувати українську національну капелу. Якщо я не помиляюсь, трішечки хвилююся. Так, українську національну капелу, і організатором якої виступає Олександр Кошиць.
Її чоловік.
Її згодом чоловік, так. Взагалі капела займалася продвиганням не лише української музики, а й української культури і, знову ж таки, нації в цілому. І тут хочу зацитувати французького історика і професора Сорбони Шарля Сенебоса, який казав, що жодна пропаганда не може бути ефективнішою для визнання української нації. Скільки б не заперечували існування української нації, ваші хористи доводять, що ця нація має музичну душу неперевершеної сили.
Ось, власне, на такій оптимістичній ноті ми маємо завершувати нашу програму. 11:29 на годиннику. Дуже дякую, Руслана, що ви знайшли час і розповіли нам. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Жінки Вінниці» у 1917-21 роках. Говорили, зокрема, про чотири жінки. Це, нагадаю, Харитина Пекарчук, яка отримала українську державну нагороду перша жінка, яка отримала українську державну нагороду у ХХ столітті, жетон ордена Залізного Хреста під номером 1. Говорили про Софію Русову, яка проживала у Вінниці. Це українська педагогиня-просвітителька, письменниця. Говорили про Юзефу Лисогор, це також жінка, яка брала участь в армії УНР, і про Тетяну Кошиць, це дипломатка, можна сказати, музичного фронту. Говорили з нашою гостею сьогодні, це, нагадаю, Руслана Бойко, співробітниця музею Вінниці. З вами була Ірина Булгакова, ми прощаємось з вами і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.